Другу ekspeducija у рамках проекту «Гуцульська Україна» здійснив Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології Національної академії наук України. Вона має на меті створити етнографічний образ нашої держави, показати самобутність матеріальної і духовної культури українців, розповіла керівник делегації Галина Бондаренко.
Ми, власне, тут були для того, щоб поповнити нашу наукову базу матеріалом місцевим, і саме життя, культура, етнокультурна спадщина населення Гуцульщини. Ми працювали на цей раз у Верховинському районі, і нами обстежено за сім днів тринадцять сіл. Ми опитали десь близько сто п'ятдесят людей різного віку. Наші респонденти були віком від вісімнадцяти шістнадцяти років, найстаріший мав дев'яносто, респондент мав дев'яносто шість років.
Україна – одна із небагатьох європейських країн, де звичаї, обряди та традиції залишилися не лише в спогадах старожилів, а й в реальному побутуванні, розповідає пані Галина. А Гуцульщина – той культурний заповідник, де можна знайти унікальні речі.
Тут більшість з наших науковців вперше, тому щовечір наш, коли ми підводили підсумки кожного дня, перетворився в такий своєрідний вигук, обмін захопленнями, можна сказати. Тому що ми назвали це етнографічним раєм. Тому що зустрітися з донькою мольфара чи градівника, почути, як батько з гілочкою глоду розганяв хмари і розмовляв з тими, що в хмарах тим проживають, і це не те, що вигадане, це були реаліями життя. Але разом з тим, що ми записували рецепти місцевої кухні, і не лише ми записували нас з цими стравами, частували, бо гуцульська гостинність не має меж, як ми мали змогу переконатися. Бачили одяг, мали змогу на собі його приміряти, опитували про весілля, поховальні звичаї, родильні. Ми також мали змогу якби відчути оцю тонку народну душу і особливості, якось прослідкувати особливості гуцульської ментальності.
Науковці записали чимало переказів та розповідей про вірування гуцулів, їхнє самобутнє кохання, любов до природи. Тепер вони планують надрукувати низку публікацій не лише в українській, а й закордонній пресі, щоб показати красу і неповторність нашого краю.
Цей край багатий на дуже талановитих, обдарованих людей і тих, що вже відійшли в минуле, як, наприклад, Параска Плитка «Горицвіт», чиї прекрасні картини і твори ми мали змогу бачити в музеї. І ті, що ще живі, і от, наприклад, Галина Яцейчук, Галинка Верховинка, яка читала нам свої вірші, які примушують розчулюватися до сліз слухачів і які базуються на народній традиції складання от співанок. Ми бачили, зустрічались з авторами, які складають сучасні коляди, співанки, з музикантами-самоуками, які навчились грати на скрипці, а тепер їх перевчають грати класичну музику, кажуть неправильно, але він грає так, як грав його дід чи прадід, чи як грають його край. Тобто Ми маємо надзвичайно багато матеріалів.
Київські науковці й надалі планують їздити Україною, вивчати традиції і звичаї наших людей. Наступна ekspeducija запланована вже на кінець липня. До восьми теперішніх учасників групи долучаться ще двоє із Харкова.